Я сьогодні був в двох об'єднаних військових комісаріатах, в Глибоцькому і Новоселицькому. Зустрівся в Новоселиці з заступником, з Добруником мав зустріч. У них немає також саме дан. Я у них не отримав такої інформації, що масово тікають за кордон. Скажімо так, я хотів узнати, як іде процес мобілізації, які проблеми є і чи потрібна їм моя допомога. Ну, ми там переговорили, в принципі, за наслідками співбесіди в Глибоці з військовим комісаром я виїхав в Герти, зустрівся з головою районної ради. Одним словом, таких питань не виникає, що десь кудись масово хтось виїжджає. Є питання, можливо, іншого характеру, ну, прийняття багатьма людьми, в основному батьками, цього процесу мобілізації. Ну, різне трактування, ну, основне, тому що ця війна вже затягнулася, по-перше. По-друге, це війна, чи це також сам питання задають. Я з людьми, до речі, переговорив. Я не бачу ніяких підстав для, скажімо так, роздування зараз конфлікту і рахую, що цей представник, якого ви назвали з адміністрації президента, він, по-перше, я так рахую, це моя особиста думка, не мав права таку інформацію виносити на загал. Якщо там є якісь прорахунки в роботі, скажімо так, якихось відомств, якихось інституцій, то, напевно, в даний час, коли і так ситуація напружена, накалена до межі, краще спілкуватися зовсім іншому режимі. Тобто виставляти кількість загиблих в розрізі по регіонам, я рахую, це неправильно, це аморально. Ця інформація збурює, ця інформація фактично спровокує на деякі дії і різне толкування. Ну, я так рахую, непотрібного характеру якраз в нашій прикордонній зоні.